Добрий день, я Людмила Олегівна Федорчук, лікар-невролог. Вараська багатопрофільна лікарня уклала договір з Національною службою здоров'я України за пакетом «Медична допомога при гострому мозковому інсульті». Лікування інсульту у Вараській багатопрофільній лікарні безоплатне, адже входить у програму медичних гарантій. Отже, сьогодні я вам розкажу, що таке інсульт та як його розпізнати. Кров біжить судинами, насичуючи тканини киснем та поживними речовинами, аж раптом перестає добігати до частини головного мозку. Відчуваючи брак кисню, клітини спочатку перестають працювати, що викликає симптоми, а потім отримують пошкодження та гинуть. Це інсульт. Він може статися з кожним, незалежно від статі, віку чи соціального статусу. Чверть усіх інсультів стається у найбільш продуктивному періоді життя – це 18-65 років, наголошує Асоціація інсультологів. Є два типи інсульту. Ішемічний – через раптово заблоковану тромбом судину припиняється кровоплин у частині мозку, та геморагічний – через розрив судини виникає кровотеча у речовині чи навколо мозку. Прояви інсульту залежать від у якій ділянці стався інсульт та наскільки він пошкодив мозок. Інсульт може вдарити по роботі тіла, мисленню та спілкуванню. Кожен випадок особливий, хвороба та відновлення індивідуальні. Ознаки інсульту, які повинен знати кожен, це раптова слабкість чи оніміння однієї половини тіла, включаючи обличчя, руку та ногу, раптове порушення мовлення чи розуміння мови, раптове погіршення зору чи втрата його з одного боку, раптове запаморочення, яке часто супроводжується нудотою, блюванням, втратою рівноваги, падінням, раптовий та сильний головний біль, якого раніше не було. Помітили хоча б одну із цих ознак, не гайте часу, телефонуйте 103. Чим швидше людина опиниться у Вараській багатопрофільній лікарні, тим швидше вона отримує безоплатну, необхідну допомогу, тим вищі будуть її шанси на одужання. Адже ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.